Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на 16-й стартер для гри One Piece TCG. Як завжди, готовий для гри одразу з пакування, 50 карток для гри, 10 донів та картка лідера. Цього разу лідер в нас це зелена Ута, 5 одиниць здоров'я, 5000 сили. Один раз на хід під час атаки з одним доном вона може подивитися верхню картку деки та, якщо це філм, додати її собі в руку. Дві копії блокера Ути за 4 дони на 6000 сили. Раз на хід ви можете затрешити картку філм та дати один rested дон своєму лідеру або персонажу. Дві копії Шанкса за 9 донів на 11 тисяч сили. On play він кійошить будь-якого rested персонажа. Чотири копії блокера Гордон за 2 дони. Під час ворожої атаки ви можете затрешити будь-яку кількість карток із тегом Music. За кожну затрешену картку ваш лідер або персонаж отримує додаткову 1000 сили під час бою. Чотири копії Шарлот Катакурі за 3 дони на 4000 сили. Якщо ваш лідер має тег філм і ви маєте 6 rested карток, він отримує додаткові 2000 сили. Дві копії 2К каунтера Луфі за 2 дони на 3000 сили. Якщо ви маєте rested Уту, він отримує додаткову 1000 сили. Чотири копії івента Backlight за 2 дони. Якщо ваш лідер Ута, ви можете обрати або зарестити, або кійошнути вже зарещену картку вартістю 5 чи менше. Чотири копії івента New Genesis за 1 дон. Якщо ваш лідер Ута, подивіться три верхні картки вашої деки та додайте собі в руку картку з типом фільм, окрім New Genesis. Чотири копії івента I'm Invincible за 3 дони, який дозволяє зробити вашу Уту знову активною. Чотири копії Бартоломео за 2 дони на 3000 сили. Наприкінці ходу ви можете зарестити цього персонажа та зробити одного персонажа типу філм активним. Чотири копії Fleeting Lullaby івента за 3 дони, який не дозволяє двом персонажам опонента вартістю 4 чи менше стати активними під час наступної фази оновлення. Чотири копії івента Where the Wind Blows за 2 дони, який дозволяє наприкінці хода зробити активним одного з ваших персонажів типу філм. Чотири копії каунтера за 2 дони, який дозволяє повернути в руку будь-яку кількість ваших персонажів зі столу та отримати 2000 сили за кожного повернутого на час бою. Чотири копії івента Tot Music за 2 дони. Ви можете зарестити свою Уту та зарестити 2 дони своєму опоненту. Та 4 копії Монкі Ді Луфі за 8 донів на 10 тисяч сили. Ось такий от стартер, і хоч Ута не підкорювач мети, тут є купка непоганих карток, а також велика кількість репринтів промо, тож колекціонери мають бути у захваті. Що думаєте ви про цей стартер? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака, буду вдячний за вподобайку та підписку, та до зустрічі!